Ну, по-перше, тут треба розбиратися, на яких підставах введені санкції. І, зокрема, проти Арестовича, і, якщо не помиляюсь, то там так само, що блогер Олешко а, попав під санкції. Е, вони є громадянами України. Нам наразі невідомо, чи в них є інші громадянства, чи є громадянства інших держав. І тому, якщо це знову санкції проти громадян України, воно виглядає, знову ж таки, дуже некрасиво. Тому що для цього є судова система, яка, зрештою, є настільки підконтрольна Банковій, що можна було би, ну, можна, вони, напевно, мали би механізми натиснути і щось там та поприймати. Але санкції, таке враження, що для Офісу президента виглядають ефектніше. Другий момент, по суті, Арестович – це і частина команди Зеленського, який довго і нудно відпрацьовував на Зеленського і розказував тотальні нісенітниці, глорифікуючи Зеленського і його команду. І це дуже цікаво, що проти члена своєї команди, правда, Арестович останнім часом ну, дуже так гостро відкликається про Володимира Олександровича. Можливо, це є особиста помста, можливо, це є своєрідна, своєрідний спосіб розправи, але мене, знаєте, що тривожить? Тобто Арестович зараз банальний блогер. Олешко той самий, такий самий банальний блогер. Тобто зараз вони починають вводити санкції проти блогерів, а далі буде, можливо, проти журналістів чи як? Хотілося б бачити конкретні підстави, хотілося б бачити конкретні обґрунтування. А тепер давайте подивимося далі, а кому погрожують, що буде відповідальність за їхню правду, яку вони говорять в своїх блогах. Погрожують Бориславі Березі, погрожують Ігорю Лапіну, погрожують а, багатьом іншим, а, зокрема, Олексію Гончаренку, який дуже гостро висвітлює все те неподобство, яке діє зелена влада. Мені, я дуже боюся, щоб ці конкретні санкції, знову ж таки, в позасудовий спосіб, вони не стали підставою чи прецедентом для подальших санкцій щодо неугодних, тих, кому, хто не подобається Офісу президента. Я не маю жодних, скажімо так, преференцій чи алюзій щодо Арестовича. Ну, це, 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 це явно не з нашого кола людина, і він явно наробив багато біди для української держави, а зараз багато дурні говорить. Але ці всі речі, ось такі позасудові санкції проти громадян України, вони можуть дати дуже-дуже небезпечний старт. І я би казала журналістам стривожитися, Тому що спочатку розправляться з блогером, ні, спочатку розправляться з Порошенком, ну, думаю, що не розправляться, подавляться. Потім будуть розправлятися з блогерами, потім а, дійдуть до журналістів, вже не буде кому вас захищати. Тому сьогодні критично необхідно боротися, а, за законність. У нас є закони, і треба дотримуватися букви закону. І в державі є цей механізм, тим паче, що і в державі моновлада. А з іншого боку, треба думати про свободу слова і нарешті говорити ту правду, яка про те, що відбувається в українській державі. Це неподобство, ну, якщо не сказати гірше.
Ну, от про справедливість. Заступнику голови Офісу президента Андрію Смірнову, його звинувачують в незаконному збагаченні, він е, зможе вийти з СІЗО, я так розумію.
Кажуть, вже вийшло.
А, а вже вийшло. Вийшов. Йому надійшло вісімнадцять мільйонів гривень на рахунок Вищого антикорупційного суду. Все. А, а мені цікаво, а проти генералів, коли відкривалися справи? Ви пам'ятаєте, які там суми застав?
Yeah. Це там страшні просто, там десятки мільйонів, якщо не сотні.
Проти українських офіцерів, військових, проти Червінського Романа. Е,
От якраз собі виписувала.
угу.
Генерал Марченко, спочатку йому дали місяць в СІЗО, а потім була початкова застава сімдесят шість мільйонів гривень, зменшили до двадцяти. Нагадаю, генерал Марченко – це той, який, по суті, врятував Миколаїв від окупації. Справа до сих пір не закрита, воно все висить, а бронежилети, які приписували Марченку, що вони неякісні, в перші дні вторгнення виявились абсолютно якісними і тут же були відправлені на фронт. І допомагали рятувати життя наших військових. За що його судили, за що його тримали, це таке, ну, він прямо це сказав, з нього вибивали свідчення на Порошенка. Він їх не дав. Генерал Павловський сто п'ятнадцять днів в СІЗО, а далі чотириста сімдесят п'ять мільйонів гривень застави. чотириста сімдесят п'ять. Ну, в цей сам час Смірнов активно е, освоював державні кошти. Роман Червінський понад рік в СІЗО без застави. Як тільки його випустили, з'явилась нова справа, щоб дати домашній арешт. І вчора, до речі, йому домашній арешт продовжили, а Смірнов вийшов під заставу вісімнадцять мільйонів. Генерал Лапін два з половиною місяці в СІЗО без права застави, звільнення лише після дичайшого скандалу, який я, зокрема, піднімала, що коли він оголосив голодування, ем, в той час, коли в нього діабет і купа інших супутніх хворіб, що діабет для нього, що, що голодування в такому стані – це для нього був вирок смерті. Після втручання уповноваженого з прав людини, після того, як ми підняли комітет з прав людини, йому дозволили лікування, дозволили з барського плеча. Генерал Галушкін Арешт із заставою п'ять мільйонів, але як тільки ці кошти були внесені, їм зразу зваяли нову справу. Два з половиною місяці під вартою, і його хотіли вивести з лікарні на суд після операції. Після того, як лікарі його не відпустили, генерала Галушкіна включали по відеозв'язку на суд, і він не притомнів в прямому ефірі. А перед цим суддя ще заставляла його стоячи відповідати в той час, коли йому було дуже зле. Ну, але ж це бойовий генерал, а це ж не, не своя людина Смірнов. Тому Смірнов гуляє, генерал під вартою. Екс-командир сто п'ятдесят п'ятої бригади Дмитро Рюмшин, два з половиною місяці в СІЗО. Застава спочатку дев'яносто мільйонів, зараз зменшена до тридцяти одного мільйона, і все одно це є непідйомна сума. І це тільки вершина айсберга того всього, що відбувається в українській державі. Я дуже боюся, чесно боюся, що Смірнов завтра, післязавтра дивним чином е, телепортується за кордон. Ніхто не буде знати, яким чином, але він буде за кордоном, буде розказувати про, е, наприклад, політичні переслідування чи там оббріхування, і буде просити політичний притулок. Ну, як це роблять е, Куницький, Дмитрук е, і купа інших депутатів-втікачів.
Як ви, скажімо, сприйняли цей замах на активіста Стерненка? Що це було?
Чесно, мені важко це коментувати. А якщо це був дійсно замах, то добре, що Служба безпеки спрацювала і затримала цю конкретну людину, я так розумію, з публічних матеріалів, і затримали, і дослідили, хто вербував, і як це відбувалося. З іншого боку, це все викликає дуже багато запитань, і саме відео, і автомобіль, і дуже широкі піар-акції. Для мене не зовсім зрозумілий цей процес, що відбувається. Для мене абсолютно огидна е, поведінка Стерненка в контексті, що Порошенку дали замало санкцій, тобто те, що санкції незаконні, це його не хвилює. Е, звинувачення так званих порохоботів в тому, що на нього нападають. Ну, я думаю, багатьох людей викликали питання е, ці всі процеси навколо нього. Е, коли його намагалися посадити в свій час, депутати Європейської солідарності були у нього на судах, в тому числі і я.
Я пам'ятаю цей момент.
І мені дуже неприємне його позиціонування стосовно нас. Дуже незрозуміле позиціонування, що він і ще один волонтер, типу, єдині правовірні волонтери, скажімо так, а всі решта не, не, неправильні волонтери. Я при нагоді дуже дякую всім людям, які, не покладаючи рук, волонтерять і допомагають Збройним силам України. Я скажу, що кожна гривня має значення, і кожна маленька пожертва, і кожна маленька волонтерська справа дуже має значення. І не купляйтеся на ці всі піар-штуки, що є хтось кращий, правильніший, єдинородний і так далі, а всі решта неправильні, це неправда. Тільки сукупність нашої волонтерської роботи допомагає втримати Збройні Сили України. І мені би дуже хотілося, щоб саме волонтерська спільнота акцентувалася на захисті правди, справедливості, закону і роботи спільної на перемогу Збройним силам України. Я думаю, це достатньо для коментаря цієї дивної справи.
Ірина Верещук анонсує, що все громадянське населення готуватимуть до опору, в травні будуть законопроекти якісь. Чому тільки зараз? Мені цікаво.
Та перед цим вони намагалися зліквідувати національно-патріотичне виховання в школах і громадські організації, які займаються національно-патріотичним вихованням. І тільки після дикого скандалу, який піднявся, почалося принаймні розгляд цього питання. Знаєте, всі ініціативи пані Ірини і ініціативи «Слуг народу», вони нам зазвичай вилазять боком. Тому що про питання національно-патріотичного виховання говорилося ще в дев'ятнадцятому році. Про потребу організації загонів територіальної оборони не як бойових підрозділів, а як, по суті, спротиву на місцях людей, які знають свої терени, які зможуть у важкий час організуватися і захищати свою державу, зрештою виявляти диверсантів, виявляти вербувальників. Так далі. Про це все йшлося в багатьох законопроєктах, які там пропонував, піднімав і генерал Сергій Кривонос, і мій колега Андрій Шараскін, і ми з, з різними депутатами так само долучалися до цих всіх ініціатив. Ну, а тепер вже на четвертому році війни вони будуть спротив воювати, організовувати. Ну, давайте подивимося, що вони там внесуть і що вони будуть пропонувати. Тому що я, починаючи з двадцять другого року, говорю, що марафон треба організовувати не для зомбування і промивки мізків українців, і не для відмивання коштів з наших податків, які, зрештою, мали би бути направлені на Збройні сили. Але якщо вже є така мережа, вона мала би використовуватися для інформування людей про ті чи інші процеси їхнього навчання. А, можна було би медичні навчання робити, можна було би говорити про стратегії, тактики, основи оборони рідної держави. Ну, тобто ці, ці, ці речі треба було робити як мінімум з двадцять другого року, з самого початку, коли запал в людей до оборони держави був особливо високий і коли всі хотіли якимось чином допомогти, а знань не вистачало. Ну, коментувати можна буде детальніше, коли буде текст. Але я просто дуже добре пам'ятаю дев'ятнадцятий рік, коли ми з пані Іриною зустрілися в ефірі а, телеканалу А Т Р.
І я, знаючи її раніше, оскільки вона з Львівщини, запиталася, що як ви могли допустити Дубінського, Бужанського до е, свого, свого списку «Слуг народу», мати таких людей в своїй команді. На що піднявся дичайший скандал, вона почала мені розказувати, що Бужанський набагато краще, ніж Володимир В'ятрович, і для української держави він зробив набагато більше. І коли я бачу перед собою цю людину, яка пана Бужанського, який зневажає героїв Небесної Сотні, і яка систематично захищала руський мір в Україні, що для пані Верещук він краще, ніж Володимир В'ятрович, ну, для мене, знаєте, такий, така галочка, все з тобою ясно.
Ви займаєтесь багато і волонтерською діяльністю теж. Як зараз працюється волонтерам? От мені цікаво. Тому що я от скільки спілкувався, кажу, що дуже упали збори і більше того, йде активне стеження влади за волонтерською діяльністю.
Ну, з одного боку, абсолютно правда, збори різко впали, зменшилась різко кількість людей, які хочуть допомагати. З одного боку, це є зрозуміло, тому що дуже важко, всім є важко і психологічно в тому числі. Більшість волонтерів і тих людей, які допомагають волонтерам, це є люди, які постійно слідкують за подіями. Більшість із цих людей так само дотичні до військових, переважна більшість в родині має тих, хто є на фронті, і це все дуже непросто. Завдяки вдалому в лапках урядуванню українських слуг народу дуже складно стало також фінансово. І це і тиск на бізнес, це і підвищення різке податків. З одного боку розуміємо, що це воєнний стан, є потреби держави, але чомусь на різноманітну хрінь, типу інвестняння і марафони, у нас є гроші, а от з людей треба здерти побільше, невідомо на що так само. З третього боку, всі оці скандали стосовно а, зборів, які не відбулися, зборів, які хтось привласнив кошти, скандали навколо МСЕКів і воєнкомів, які заробляють десятками мільйонів доларів на організації незаконних схем а, і так далі, воно дуже деморалізує людей. І багато людей просто навіть не те, що опускають руки, вони стають апатичними, і тут навіть до них не можна мати претензій, тому що людям важко. І щоб люди трималися оцього патріотичного запалу, це держава так само має вкладатися в цей процес. Ем, єдине, що зауважу, що ті волонтери, які регулярно дають абсолютно усі звіти до копієчки, ті волонтери, які ні копієчки собі не беруть, ті волонтери, які роблять це все публічно, відкрито, регулярно показують, що вдалося зробити і скільки це все коштувало, в них зазвичай системно іде збір. Ну, у нас так само з Байрактар чотирнадцять. Я як волонтерка з чотирнадцятого року, то я дуже добре знаю важливість чесної, прозорої звітності, тому до дев'ятнадцятого року я працювала сама як волонтер і була зареєстрована як одна волонтер, навіть без організації, тому що самі за себе звітуватися набагато легше.
Але збори йдуть набагато повільніше. І знаєте, тут ще такий дуже важливий момент. Я дуже добре пам'ятаю чотирнадцятий рік, коли ми збирали абсолютно все. Ми починали, от мої перші збори, це була постіль для мобілізованих, це були матраси, це були карбюратори, це були, були колеса, а далі це була форма в диких кількостях, берці, каски, броня і так далі, і так далі, і так далі. До станом на шістнадцятий рік, тобто два роки опісля, ситуація почала вирівнюватися. Держава перейняла на себе величезну кількість зобов'язань. І от вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, ну там десь раз в місяць купиш генератор, бензопилку, там треба поремонтувати машину, ну там нову машину треба купити. Але держава почала все більше і більше забезпечувати. І насправді от в дев'ятнадцятому році Зеленський прийняв державу, в якій механізми працювали забезпечення армії. І якщо б він їх не знищував, а він це робив дуже активно, а якби він їх розпрацьовував, то на двадцять другий рік у нас було б достатньо речей, спорядження, речей, зброї, щоб обороняти українську державу. Але ж, ну, ну я не думаю, що всі в курсі, але з дев'ятнадцятого року бронежилети не закуплялися через справу Марченка. Просто не закуплялися, всі боялися брати на себе відповідальність по закупці бронежилетів, тому що, щоб, не дай Бог, не, не дай Бог, так би не було, як з генералом Марченком. В результаті двадцять другий рік всі волонтери почали з нуля, з броні, з касок, з берців, з форми, з аптечок. Ну, теоретично, в двадцять другому році у нас все мало би бути. Тобто армія мала бути забезпечена, плюс на всіх резервістів, резерв першої черги, у нас мав би бути запас так само. Всі мали бути забезпечені. А ми почали з абсолютного нуля. І вже четвертий рік пішов, а ситуація не вирівнялася. Ось в чому проблема. І зараз волонтери сидять, паяють дрони. Волонтери сидять, паяють реби. Волонтери роблять дрони на оптоволокні. У нас навіть в чаті волонтерському обговоренні, які котушки, якої довжини, яке оптоволокно найкраще застосовувати. Волонтери знову ж таки забезпечують їжею. Волонтери забезпечують аптечками. Волонтери, волонтери, волонтери. Це вже не мало би бути. Зокрема, ще й тому люди так виснажені. Бо вже мало бути зрозуміло, окей, аптечки ми вже не рухаємо, це все медична служба забезпечує. Дрони, у нас є Д С Т З І, у нас є Мінстратегпром, які шалені кошти отримують на ці всі речі. Ми, ми в то не ліземо. От ми робимо якусь специфікацію, а цього нема. І тому це є дуже-дуже-дуже важко. І зараз черговий скандал на рівні антикорупційної ради, громадської ради при Міністерстві оборони, що з тим підприємством, яке виробляло браковані міни, вони отримали нове замовлення.
Нове замовлення, знову десятки мільярдів зараз передані цьому міністерству. І зараз тих затриманих керівників...
Тобто нічому не вчить.
А ще, ще, Олександре, краще. Зараз піднімається питання, що затриманих керівників цього підприємства, які свідомо робили браковані міни, бо це здешевлювало їм процес, що їх треба відпустити, бо підприємство без них не може працювати. Клас? Клас. І я вчора а, якраз тут їхала в автобусі і зустріла одного з членів антикорупційної ради, і він казав, що зараз найважливіше питання – терміново пробити можливість запровадити е, інститут кризових менеджерів, щоб вони зайшли на це підприємство замість затриманих керівників, які зараз під слідством, і щоб ці кризові менеджери а, зробили все, щоб підприємство не зупинилося, але налагодило роботу і робило а, згідно з вимогами ті міни, щоб вже почали вироблятися ті, які потрібні. Але ось такі маразматичні речі, ну, з того, що мені кажуть, що в них в офісі на Банковій є свій покровитель, тому вони отримують те, що мають. А я наголошу, що нам на Рахунковій палаті на засіданні представник Мінстратегпрому говорив, що є е, цей роззосередження виробництва. Наскільки я зрозуміла, не зовсім. І наскільки я розумію, що воно настільки ем, централізовано під конкретних керівників, що підприємство саме не може працювати, якщо ці керівники будуть сидіти, наприклад, в тому самому СІЗО. За те, що вони зробили сотні тисяч бракованих мін. І ось з цими процесами треба розбиратися. А в той же час тут зараз почалося питання, що податкова зараз буде на всі картки люди, які перекази отримували, нараховувати, нараховувати податок в розмірі двадцять три відсотки, податок плюс військовий збір. І зараз піднялося питання, як же ж це буде з волонтерськими зборами, що буде з картками військовослужбовців, на які вони збирали кошти, що буде з картками їхніх рідних, які збирали кошти на потреби Збройних сил України. І тут, з одного боку, навіть у нас в волонтерському чаті обговорюється, що треба було давно реєструватися волонтером, що треба було збирати всі чеки, треба було збирати всі акти прийому передачі і так далі. А з іншого боку, ти ж розумієш, що це держава не забезпечила навіть свою армію, що самі військові мають збирати, що їхні рідні мають збирати, і що волонтери мають збирати кошти, а хтось офіційний волонтер, хтось спорадичний, але щоб забезпечити Збройні Сили України. І ось.
Я, чесно кажучи, я не бачив, ну, оскільки я спілкуюся, щоб в Ізраїлі був такий волонтерський рух, наприклад. Я не кажу про інші країни. Ну, принаймні з тих воюючих країн, які є.
І тут ще держава хоче на це лапу накласти.
Ну, я би сказала, що волонтерська громада – це є абсолютний феномен української держави. Навіть коли я з концертами збирала кошти для української армії в Канаді, в Америці в свій час, то для них волонтер – це була людина, яка в свій вільний час десь там допомагає в якійсь справі. А щоб були волонтери Збройних сил України, такого, ну, для них це було дуже дивно, дуже незрозуміло, хоча вони так само включалися активно в допомогу.
Угу.
Але оце от саме слово «волонтер української армії» – це наш український феномен. З одного боку, волонтери допомогли своєю децентралізованою мережею вистояти українській державі. Але держава мала би переймати ці процеси, брати під свій контроль і активізовувати їх. Ну, не можна на горбу а, своїх громадян а, виїжджати на всіх процесах, тим паче і волонтери, і родини військовослужбовців, вони платять податки, вони донатять, вони вкладають свій час в ті чи інші процеси, а держава їх ще й пресує. І неефективно використовує ті гроші, які надходять у вигляді наших податків. Ось за чим ми зараз маємо так само дуже активно контролювати.
От ви сказали про централізацію. Я от сьогодні побачив заяву виконавчого директора Асоціації міст України Олександра Слобожана. Обмеження кількості каденцій мерів буде порушенням Конституції України та призведе до зростання корупційних ризиків. Провели аналіз, Асоціація міст України провела аналіз майже чотирьохсот громад, які є містами, де в разі прийняття такого закону голови будуть обмежені в своїх повноваженнях. Якщо ми говоримо про обласні центри, то це за виключенням трьох громад Харкова, Чернівців, Луцька, всі обласні центри. Тому е, е, говорити, що це стосується тільки Києва і інших не стосується, неправильно. вісімдесят три відсотки тих голів, які зараз перебувають на посадах. А, я нагадаю, що з'явилася інформація про нібито підготовку законопроекту про внесення змін до Виборчого кодексу України щодо обмеження кількості термінів перебування на посаді міського голови до двох термінів.
Дивіться, тут палка на два кінці.
Угу.
І якщо ми говоримо про мій рідний Львів, то я особисто вважаю, що міський голова засидівся. І то дуже-дуже. І Львову потрібна свіжа кров. Але чинний міський голова настільки організував роботу, що ймовірність того, що він виграє ще раз, там вп'яте, є дуже-дуже високою.
Угу.
І це є проблема для міста, тому що є дуже багато проблем, які не те, що не вирішуються, а які, по суті, руйнують Львів. І було б добре, якби міські голови мали би певні обмеження у кількості каденцій, я би наголосила підряд каденції. От, наприклад, дві каденції відбув, далі ти не маєш права балотуватися, а через один термін, наприклад, ще би ти мав право балотуватися, якщо люди тобі виявляють довіру. Це, чесно кажучи, був би такий непоганий робочий механізм. Але слуги народу зараз це організовують у дуже специфічний спосіб. Тут йдеться про те, що якщо це, ці зміни, які зараз обговорюються, були би прийняті, вони хочуть обмежити тільки двома каденціями взагалі. І якщо міський голова більше як дві каденції вже, його би повноваження мали би зразу обнулитись. Він зразу мав би бути усунутий зі своєї посади. А хто прийде замість? І ось тут йдеться про механізм військових адміністрацій, які вступають в контроль не тільки за посадою, але найосновніше за грошовими потоками. Тобто це прямий контроль з Києва зеленою владою, організація процесу, зачистка неугодна, осідлання потоків і дуже активна робота. От зараз, як, наприклад, є молодіжні програми, на яких, в яких дуже активно освоюють кошти саме привладні організації. Всі менші вони недоступні, а привладним воно доступне. Тут вони працюють з молоддю. А всі решта не мають можливості такого розмаху. От про, про це йдеться, про тотальний контроль. І мери тих міст, які вже понад два терміни, ну, їх вибрали люди. Вони нам можуть подобатись, вони можуть не подобатися, але їх вибрали люди. Вони б зразу мали би втрачені свої повноваження. Це нормально, це ні. Це, ну, насправді ні. Але найбільше проти кого це спрямовано? Проти тих мерів, які не підкоряються Офісу президента. Це і Віталій Кличко. Можна бути задоволеним, незадоволеним його роботою, але їхня війна з Офісом президента, тут все-таки більшість українців на стороні Віталія Кличка. Тут і Дмит... Борис Філатов з Дніпра, теж тут по-різному можна оцінювати, але там маразм боротьби дійшов до того, Офіс так бореться з Філатовим, що в якийсь момент заблокували рахунки усіх комунальних підприємств, які проводять закупівлі для фронту. А Дніпро, по суті, прифронтове місто. І Офіс президента от погоджує отаке от блокування, щоб Дніпро не мав можливості сам себе забезпечити. Ми всі пам'ятаємо, що було з чернігівським мером.
Як його, по суті, незаконним способом усовували, і там своя людина тепер. До речі, та людина, яка причетна до того, як на складах згнили мільйони тонн їжі в той час, коли Чернігів під час окупації люди голодували. Це ми пам'ятаємо, яка була розправа з мером Рівного. І така атака буде на багатьох-багатьох інших. Тому, знаєте, поза тому, що ідея могла би мати перспективу до обговорення, зараз Офісом президента і слугами народу використовується тотально для пресингу, тотально для підминання під себе. А для чого це робиться? Щоби підготувати ґрунт для майбутніх виборів. І коли ми з різними експертами проговорили, проговорювали можливості виборів, то кажуть, що найвища ймовірність – це є вибори місцеві на осінь. Найвища ймовірність. І от саме під це підтягається така ініціатива Офісу президента.